Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги міні-полірувальну машинку. Це ідеальний інструмент для полірування та обробки автомобільних поверхонь. Завдяки високошвидкісному обертанню та подвійному орбітальному ходу машинка забезпечує рівномірну та делікатну обробку. Компактний розмір дозволяє зручно працювати у важкодоступних місцях, а легка вага знижує навантаження на руки під час тривалого використання. Підходить для полірування кузова, фар, дзеркал, деталей мотоциклів тощо. У комплект входять полірувальні губки та насадки. Ідеальний вибір для автомайстрів, станцій обслуговування або домашніх ентузіастів, які прагнуть досягти професійного результату. Пропонуємо до вашої уваги комплект для ремонту шин. Це швидке та надійне рішення для усунення проколів без зняття колеса. Підходять для безкамерних шин автомобілів, вантажівок, мотоциклів, скутерів та велосипедів. Виготовлені з міцної гуми з ущільнювальним покриттям, тому щільно входять у прокол та забезпечують герметичність. Просте встановлення займає лише кілька хвилин, і шина знову готова до руху. Це ідеальний варіант для екстрених ситуацій у дорозі або як резервний засіб у наборі для ремонту шин. Компактний набір легко поміщається у бардачку чи багажнику. Практичне рішення для водіїв, які хочуть уникнути довгого очікування допомоги чи заміни колеса. Пропонуємо до вашої уваги чохол для авто. Це надійний захист вашого автомобіля від негоди та зовнішніх впливів. Виготовлений з водонепроникного матеріалу, тому ефективно захищає від дощу, снігу, пилу, сонячних променів та вітру. Ідеально підходить для використання на вулиці протягом усього року. Завдяки повному покриттю кузова чохол зберігає лакофарбове покриття автомобіля, запобігаючи вицвітанню та подряпинам. Підходить для седанів, позашляховиків та хетчбеків. Зручна система фіксації забезпечує стійкість навіть у вітряну погоду. Це ідеальне рішення для тих, хто піклується про збереження свого авто в ідеальному стані за будь-яких умов. Пропонуємо до вашої уваги дефлектори для автомобіля. Це стильний аксесуар для оновлення інтер'єру вашого авто. Встановлюється замість стандартного дефлектора кондиціонера, оновлюючи інтер'єр вашого автомобіля. Підходять для більшості моделей з круглими вентиляційними отворами. Крім того, їх дуже легко встановити, вам не будуть потрібні жодні спеціальні інструменти. Виготовлені з якісних матеріалів, гарантуючи довговічність та надійність у щоденному використанні. Ідеальне рішення для тих, хто хоче швидко та недорого освіжити вигляд салону свого автомобіля.
Пропонуємо до вашої уваги динамометричний ключ. Це професійний інструмент для точного контролю моменту затягування. Ідеально підходить для ремонту автомобілів, велосипедів, мотоциклів та інших технічних робіт. Висока точність вимірювання гарантує надійне кріплення без ризику пошкодження деталей. Оснащений цифровим дисплеєм для зручного зчитування значень, а також функцією збереження даних, що дозволяє контролювати результати. Діапазон зусилля регулюється, що робить ключ універсальним для різних завдань. Ергономічна ручка надає зручне утримання, а міцна конструкція гарантує довговічність.